Дякую, Костю. Там одна помилка неспростовна, так що я її не буду спростовувати. Друзі, добрий вечір. Я всім справді дякую, що ви завітали попри цей дощ. Я коли летів сюди з Нью-Йорка, я був впевнений, що я лечу в машині часу, тому що ця книжка в основному 90-х років. Я знав, що я переношуся на 20 років в минуле, але Костя переніс мене на 40 років в минуле, тобто він розповів про 70-ті роки. Так що це вже така супермашина часу. Я дуже дякую, Костю, за все, що ти оповів. Для мене, власне, ці слова важливі, бо я вважаю, що Костянтин Родик сьогодні, ну, заповнює ту величезну, величезну прірву, яка є в нашому літературному процесі, тому що фактично це єдиний живий, активний, актуальний, невтомний критик. Так що Кості я вже подякував, пані Галині Підлас теж дуже щиро дякую, бо справді я радий, що мене запросили видатися саме в цьому видавництві. Це дуже гарна серія, і я дуже шаную. Звичайно, дякую також книгарні, яка це все організовує вже не вперше, я вже навіть не можу порахувати, скільки разів я тут в різних ролях виступав. Отже, ще кілька слів щодо цієї книжки. Це був, звичайно, певний ризик видавати тексти, які в основному, не всі, але в основному писалися наприкінці 90-х років. Але я мушу зізнатися, що тоді була ще ілюзія, що, можливо, заіснує якийсь літературний процес. Принаймні в тій газеті, де я основний масив цих текстів друкував, основний масив, в газеті «День», були такі амбіції. Я вам нагадаю, що газета «День» була створена в 96-му році Володимиром Рубаном, який перед тим очолював агентство «Уніан», і він там в «Уніані» зібрав дуже добрий колектив журналістів. І, власне, з цими журналістами, з цими молодими людьми, справді дуже, дуже талановитими, амбітними, вони вирішили створити якийсь дійсно аналог хорошої європейської чи американської газети. На багатьох полосах, з окремою сторінкою для культури, окремо відділ театру, кіно, все що завгодно. Вони могли собі дозволити, принаймні вони думали, що можуть дозволити також окрему сторінку літератури, літературної критики. Так що я був там штатним, так би мовити, колумністом. Я писав для них, ну, принаймні раз на тиждень я мусив написати щось про нову книжку. Будь-яку, не конче це мала бути художня література, це могла бути історія, але це мало бути популярно, це мало бути теоретично для читача дуже широкого. Ну, всі, хто читає газети. Так що я не претендую на якусь високу інтелектуальність. Ну, властиво, треба було поєднати якісь серйозні речі і водночас доступність стилю, викладу. Це вже ви будете судити, наскільки це вдалося. Експеримент, на жаль, не вдався, тому що газета не вдалася. Вже дуже швидко спонсори згадали про кошти цього всього і згадали про політичні вимоги, які накладаються. І, власне, ці політичні вимоги виявилися неприйнятними для більшості колективу.
Володимир Рубан пішов, багато журналістів пішло, газета фактично, ну, перетворилася на те, що вона є. Я не скажу, що вона погана, вона іноді і сьогодні можна читати. Я от недавно, наприклад, довідався від одного колеги, що українські інтелектуали діляться на три категорії. Одна з них – це ретрогради, друга – емігранти, а третя – пристосуванці. Мене зарахували до емігрантів. Дякую, я втішений. Бо я справді емігрант, відколи я виїхав зі Львова, а це було в якомусь 83-му, 4-му році, я почуваю себе емігрантом. Це правда. Зрештою, космонавти почувають себе емігрантами, футболісти, які грають за інші клуби по Європі, теж, мабуть, емігранти. Ну, це головне, що не пристосувались. Дякую, це справді чудово. Щодо моєї ролі, ага, щодо критики, власне, ну, в принципі, Костя це сформулював, чому я зайнявся цією безнадійною справою. Критика, я відкрив для себе критику випадково. Так сталося, що я поступив в 77-му році на заочне відділення Літінституту, де поступив туди як поет, до речі. Це був теж один з парадоксів моєї біографії, що я був ще й поетом, аж поки одружився. Ні, одружився просто не тому, що одружився, а тому, що одружився з кращим поетом, за мене поетом. Так що ви не те подумали. Отже, і я вчився там, власне, на відділенні поезії, але кожен студент мусив писати курсові роботи з поточної літератури, тобто треба було багато читати журнальних різних текстів. І фактично це був різновид критики. І в певний момент мене осяяло, я раптом подумав, чому я оце стільки читаю, стільки пишу цих курсових робіт, чому я це пишу просто так, для якихось оцінок, які мені не дуже потрібні, чому це не можна друкувати, чому не можна мати і приємне, і корисне, і оцінку, і гонорар. І я почав ці тексти пропонувати в різні журнали, тобто писати ці курсові так, щоб їх друкувати. І це виявилося дуже навіть успішно. Я навіть одного разу завдяки цьому виграв не тільки гонорар, а ще й пляшку коньяку, тому що, ну, я вчився в інституті, а там була певна публіка, яка казала, що ну, вообще-то у вас вообще-то никакого языка там нет, и литературы нет, и вообще-то вы все придумали просто для того, что вот не можете конкурировать вот там в нормальной литературе, вот вы это придумали все. Я кажу, ну, скажу, знаєш, я можу писати, от, скажімо, як критик, я можу писати і для вашого ринку, можу написати щось і друкуватися в ваших журналах. І ми побилися об заклад. Дійсно, це побилися на найдорожчий коньяк, який ми знайдемо в найближчому магазині. Я написав єдину в моєму житті, до речі, рецензію на книжку російського автора, дуже доброго російського автора. Це був Владимир Маканін, «Где сходилось небо с холмами». Справді гарна повість, так що я абсолютно не жалкую за змарнованим часом. Я опублікував цю статтю в журналі «Литературное обозрение», отримав свій гонорар і навіть отримав Премію за найкращу рецензію року. Так що я виграв, потрійно виграв, так би мовити, оцінку, гонорар, премію і коньяк від цього товариша. На цьому кінчилася моя кар'єра російського літературного критика. Почалася і закінчилася на цьому. Але це теж була дуже добра школа. Там я, власне, зрозумів, що критикою можна робити багато чого. Зокрема, можна дуже успішно використовувати езопову мову, яку, в принципі, не дуже використаєш в прозі чи поезії. Проза, поезія вимагає все-таки повної віддачі, там ти не можеш крутити хвостом, ти мусиш писати так, як пишеться. В критиці, так само як в публіцистиці, можна якимись натяками, напівнатяками підводити читача до потрібної тобі думки. Тобто літературна критика стала якоюсь мірою для мене інструментом, ну, суспільного проповідництва, пропаганди, навіть скажу так. Хоча воно не виключало також певного естетичного аналізу і так далі, але от пряма дія все-таки була важливою. І я припускаю, що, можливо, саме тому, коли з'явилася вже повна свобода слова, якось мені вже перехотілося це писати. Тому що вже, ну, якби навіщо писати літературну критику, якщо можна прямо публіцистично висловити все, що ти хочеш, проаналізувати все, що ти хочеш. Я не включав до цієї книжки, власне, тих рецензій часів перестройки. Їх було багато. Ну, рецензій, статей, це окремий дискурс. Тобто не тому, що я їх якось там соромлюся. Здебільшого це тексти, які мені не соромно сьогодні показувати, але дискурс цілком інший, ніж тих текстів, які писалися вже в умовах повної свободи слова в 90-х роках. І тому я розмежував ці речі. Я надіюся, що я опублікую колись і ті давніші. Не буду з цим квапитися. Я пам'ятаю, колись Павло Загребельний казав, що чим гірший письменник, тим більше він встигає опублікувати за життя, тим менше в нього лишається посмертних текстів. От добрі письменники, у них там шухляди, шухляди, шухляди неопублікованого. Так що я намагаюся залишити хоча б одну шухляду якусь неопубліковану. Оце стільки про цю мою літературну кар'єру. Я не зарікаюся ні від чого, тобто я не кажу, що я ніколи не напишу більше літературної критики, чи там прози, чи може навіть віршів, якщо дружина дозволить. Єдине, що я хотів би уточнити, власне, не щодо Рябчука-Кравчука, це мені насправді дуже подобається. Я не згоден з тим, що я нічого про себе не пишу, я тільки й роблю, що я пишу про себе. Тобто всі ці мої колонки, вони в основному про себе. Я не вважаю свої якісь заслуги особливо великими щодо всіх цих молодих літераторів, які увійшли, особливо в часи перестройки, бо саме тоді я так займався активно промоцією всіх цих молодих авторів. Я вважаю, що це моя виняткова заслуга. Я вважаю, що кожен Шевченко рано чи пізно знайде свого Сошенка. От мені випала роль цього Сошенка, тобто бути в відповідному місці у відповідний час. Мені це вдавалося. Я справді щасливий, що мені це вдавалося. Але я розумію, що є різниця між Сошенком і Шевченком. Так що Не подумайте, що я не усвідомлюю цього. Ну і властиво, останнє, що я би ще хотів зауважити, я насправді не вважаю, що критика була знищена в часи незалежності, 90-ті роки чи пізніше. Насправді вона не з'явилася, чесно вам скажу. Тобто критика як інституція, це дуже важлива інституція, вона, в принципі, існувала в совєтські часи тільки тому, що була державна потреба на це, був державний запит, була державна підтримка. І тому критика функціонувала. Це дуже важлива інституція. Після того, як ідеологічна потреба підтримувати критику, літературні часописи, літературу взагалі відпала, ну, відпала разом з комуністичною партією, з усім, ясна річ, що нові механізми не виникли. Вони мали би виникнути, але вони не сформувалися. Тобто ніхто їх спеціально не нищив. Воно все просто зникло само, зникли старі структури, старі інституції. Нові не сформувалися. От в чому проблема. Не було створено умов для їхнього формування. А ці умови мали би полягати в наступному. Мала би бути, по-перше, нормальна якась економічна ситуація, яка робить, ну, скажімо, ті ж таки мас-медіа робить нормальним бізнесом, а не як у нас чисто політичною справою. Видавництва теж стають бізнесовими, прибутковими, те, що називається sustainable development, вони не є. У нас вони дуже і дуже хиткі і справді це ну, треба бути героєм, щоб цей бізнес провадити. Я ще раз схиляюся перед пані Галиною. Тобто фінансової бази нормальної немає. Немає тої бази, яка напинає ці вітрила критики, яка, власне, творить замовлення, яка творить кон'юнктуру, рекламу для книжок. Немає цього нормального бізнесового процесу. А критика, вона, ну, це є газетярство, розумієте? Критику, як правило, не пишуть просто так для втіхи. Можна написати якийсь есей для втіхи, для приємності, так як вірш, як прозу. А критика – це звичайна газетна стаття. І мусить бути на неї замовлення, мусить бути якась оплата, хоча б символічна. Цього немає. Це перша проблема, суто економічна. Сам цей, я б сказав, африканський характер нашого капіталізму, який не дає можливостей для нормальних інституцій літературних. Я можу сказати ще й про премії, про всякі інші речі літературні. Друга проблема – це, звичайно, розрідженість нашого середовища інтелектуального, тому що, як я вже не один раз казав, це постколоніальне суспільство, і тут половина людей взагалі не читає цією, ну, тубільною мовою, а та, що читає, читає щось зовсім інше, не якісь там надто серйозні тексти і тому подібне. Тобто це середовище, воно набагато менше, нам здається, що у нас 40-мільйонна країна, а так насправді реально Це країна, ну, якщо йдеться про читачів, про цю саму, ну, насиченість середовища, це десь так, ну, в кращому разі там, Болгарія чи Словаччина, десь такого типу. Що теж, зрештою, непогано, тільки що проблема розрідженості, проблема того, що воно не сконцентровано, немає те, що я називаю ланцюгової реакції. Забагато графіту. От розумієте, ефект будь-якого бестселера полягає в тому, що не тільки інформація розходиться через мас-медії, це теж проблема є у нас, але також інформація розходиться з уст в уста, від людини до людини. Ти читав таку книжку, а ти читав, і ця інформація, як ланцюгова реакція, вона поширюється моментально. В чому ефект бестселера? Що люди один одному переказують. На роботі, в університеті, скрізь, скрізь, один одному кажуть: «А ти читав, а ти читав?» І з цього твориться бестселер, не тільки з реклами. У нас немає ні того, ні того. Немає ні реклами, ні цього ланцюгової реакції. Тому що більшість скаже: «А що таке, а да, а що, ну, да». Тобто ці імена нічого не говорять. Тому скільки разів, скільки завгодно рекламувати. Я <clears throat> колись рекламував був Отара Чиладзе, блискучого, абсолютно геніального грузинського письменника, на що мені колега, досить освічений колега, сказав: «Так, каже, не буду я читати этих чорножопых», перепрошую. Отака от інтернаціоналістська суто реакція. Риму реакція приблизно така, я собі так уявляю, що приблизно так реагували в 19 столітті білі американці, коли їм хтось сказав, якийсь колега казав: «А ти там читав прекрасний роман от якогось хорошого негритянського письменника, там, Тоні Моррісона, ну, тодішньої». Що би відповів такий американець? Я думаю, що в 99 випадках зі 100 він би сказав: «Слава Богу, що вони навчилися читати». Приблизно те саме, що казав, ну, згідно з апокрифом, казав Бродський, коли його в 91-му році запитали, що він може сказати про всі ці постсовєтські літератури, крім російської. От так він відповів: «Добре, що вони вміють писати». Так що тут хочу пояснити, що не досить мати саму добру літературу. Треба мати всі ці інституції, які творять процес літературний. А літературний процес твориться з усього. Не тільки викладання в школі, не тільки там друкування книжок, але також реклама, обговорення цих книжок, літературні нагороди. У нас обговорюють літературні нагороди, перепрошую. Шевченківська премія, вона обговорюється масово. Оце тільки був скандал в зв'язку, значить, з висуненням книжки Грабовича. Це не був літературний скандал, це був довкола літературний скандал. Це був абсолютно ганебна дискусія, власне кажучи, була. Тобто я хочу підкреслити, навіть є там у мене кілька статей на цю тему, що йдеться про структурні проблеми, не про саму якість. Ну, якість, в принципі, літератури української непогана, я б сказав, навіть добра. Вона є цілком на рівні, ну, може, не найвищих тих, не найпотужніших літератур Європи, але на рівні середніх країн, а вона є абсолютно того самого рівня. Більше за те, я, продовжуючи Костіну тезу, я скажу, що сьогодні молоді письменники, вони абсолютно досконало володіють вправами зі стилю. Вони роблять те, що я наївний робив, думав, що я відкриваю щось нове. Сьогодні практично кожен другий молодий літератор прекрасно, прекрасно вміє експериментувати з різними стилями. Це набагато освіченіше покоління, ніж було наше. Слава Богу, я відчуваю, що назбирується ця критична маса, яка, ну, рано чи пізно матеріалізується в щось абсолютно потужне. Інша річ, що поки що література українська навіть на основі тих здобутків, які вона має, вона не може капіталізувати їх ані на внутрішньому ринку, ані на міжнародному ринку. Саме через слабкість інституцій, не через свою внутрішню слабкість, не через погану якість, а через відсутність відповідних інфраструктур, які забезпечують функціонування, промоцію, належну увагу до цього. Це ось стільки, що я мав би сказати. І, ну, не знаю, може, ще останнє, в чому полягає мій оптимізм. Я вважаю все-таки, що ситуація не є поганою, тому що ми вже 25 років маємо державу, яка, слава Богу, не заважає. Я не скажу, що вона допомагає дуже сильно, але вона не заважає писати, вона нікого не садить в тюрму за тексти, не переслідує тебе за самвидав, навіть дозволяє цей самвидав друкувати в легальних творах і тому подібне. Тобто, в принципі, вона не є такою поганою. На мій погляд, вона є, ну, майже така добра, як Габсбурзька імперія.